Отці Богдан Гелета та Іван Левицький взяли участь у всеукраїнській прощі до Зарваниці, де на архієрейській божественній літургії співслужили предстоятелю У Г К Ц Блаженнішому Святославу.
На тих руках донедавна були кайдани. Але вони впали, так само впадуть кайдани, які нам сьогодні закладає наш ворог. Дякуємо Господу Богу за те, що ви живі, що ми сьогодні разом, що ви є знаком надії для тисячів українців. А мені дозвольте вам скласти слова подяки від імені вашої матері церкви і зробити один символічний жест. Вам поцілувати ту руку.
Нагадаємо, двадцять восьмого червня священників Івана Левицького та Богдана Гелети звільнили з російського полону, в якому вони перебували з шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.